п'ятнадцять сезонів, триста двадцять вісім серій. Серіал «Надприродні. Історія братів-мисливців за нечистю» по праву називають найдовшим містичним серіалом. А чому він ще й найулюбленіший серіал світу, розкажемо просто зараз у нашому топ п'ять. Чи знали ви, що роль тата синів мисливців за нечистю Джона Вінчестера пропонували зіграти самому Кіану Рівзу? Проте, не пояснивши причини, він відмовився. Тож цю роль віддали Джефрі Моргану. До речі, актор неофіційно здобув собі перше місце за найтрагічнішу смерть персонажа в серіалі. Його ж кіношні діти помирали набагато більше. За всі сезони Дін помирав одинадцять разів, а Сем – десять. Семе! Семі! А от заради ще більш моторошної атмосфери режисер серіалу Ерік Кріпке обрав для братів чорну страхітливу «Шевроле Імпала». Спочатку Ерік хотів задіяти «Мустанг» шістдесят п'ятого року, але вирішальним аргументом на користь «Шевроле» стала порада друга режисера. В її багажнику вистачить місця, щоб сховати тіло. Полюбили автівку не тільки глядачі, а й актор Дженсен Еклс. На згадку про серіал «Надприродне» йому дозволили забрати цю механічну лялечку собі. Я поклав на неї око ще з першого дня. Я просив і благав протягом багатьох років, і мені нарешті дозволили. Окреме місце нашого топу ми віддаємо старшому брату Вінчестеру, актору Дженсену Еклзу. За зйомки в одній серії його гонорар складав сто сімдесят п'ять тисяч доларів. А сумарно за всі сезони «Надприродного» він накопичив близько п'ятнадцяти мільйонів доларів. Симпатичний актор став секс-символом, який зводив з розуму дівчат. Та він виявився справжнім сім'янином і вже тринадцять років одружений з акторкою Деніел Гарріс та виховує трьох дітей. Сім'я живе у розкішному будинку на березі озера в Техасі з панорамними вікнами, винною галереєю та містичними елементами декору. Дженсен реалізував себе не тільки в кіно, а й в бізнесі. Відкрив пивоварню та ресторан. Ще він талановитий рок-виконавець. Про його артистичні таланти ви точно маєте пам'ятати з серіалу. Черга дізнатися цікавинки і про виконавця другої головної ролі Джареда Паделакі. Його гонорар за гру Сема складав сто двадцять п'ять тисяч доларів за один епізод. Він на кшталт свого кіношного брата відкрив власний бар, який нині разом з рекламними кампаніями та заробітком в інстаграмі приносить йому близько десяти мільйонів доларів щороку. Разом із дружиною акторкою Женев'єв Картезе та трьома дітьми він живе в Остіні у великому двоповерховому будинку з власною фермою, спортмайданчиком і басейном. Ми тут проводимо багато часу, люблю сюди стрибати.
Yeah, we spend a lot of time out here. I'm about to jump in.
Ви вже знаєте, що брати Вінчестери щасливо одружені, але мало хто знає, що вони одружені з акторками, які грали в серіалі «Надприродне». Дружина Дженсена грала Анаель, сестру Джо в останніх сезонах, а дружина Джареда – демоницю Рубі. Ба більше, обидві пари одружилися в дві тисячі десятому році, і Джаред та Дженсен були свідками один в одного. Їхні ролі братів переросли у справжню братерську дружбу у житті. Настільки, що навіть діти акторів губляться, де їхні татусі грають, а де вони справжні. Я відсторонив їх від перегляду серіалу, бо одного разу мені довелося пояснювати дітям, чому тато стікає кров'ю і чому тато з дядьком Дженсеном вбиває маму. Ще одним малознаним фактом є те, що акторський склад серіалу «Надприродне» ледь не загинув в авіакатастрофі. Команда летіла на один із заходів, ніщо не віщувало біди. Та раптом на десятій хвилині польоту вибухнув один із двигунів літака. Пасажири розуміли, це кінець і вже прощалися з життям та писали прощальні повідомлення своїм рідним. В голові головних героїв не раз промайнула сцена з фільму зі словами Сема. Літак відправляється із понад сотнею пасажирів на борту. Якщо ми маємо рацію, цей літак впаде. Та, на щастя, їхня історія закінчилася хеппі-ендом. Дивом пілоту вдалося здійснити аварійну посадку у Ванкувері, і всі залишилися цілими та неушкодженими. І бонусний факт для вас. Він стосується персонажа, який теж є невід'ємним у цьому серіалі, посланця Господа безсмертного Кастіеля.
Ты кто?
Ти хто?
Кастиэль.
Кастіель. Це я зрозумів, а по професії?
Это я понял, а по должности кто?
Ангел Божий.
Я ангел Божий.
Актор Міша Колінс, який виконував цю роль, має українські коріння по татовій лінії. Він активно підтримує Україну з перших днів повномасштабного вторгнення і став амбасадором президентської програми Юнайтед двадцять чотири. Ба більше, він вже встиг кілька разів побувати на нашій землі, зустрітися з президентом Володимиром Зеленським та вивчити українську.
Знайте, що ваша хоробрість, стійкість, сила і гідність під час вашої боротьби зі злом є натхненням для всього світу. Ви переможете.
Як після цього не любити Надприродне ще більше? Остання серія легендарного серіалу вийшла три роки тому і поставила крапку в історії братів Вінчестерів. Та вона не поставила крапку в любові фанатів та мільйонних переглядах, які будуть тривати ще не один рік.